У цьому відео я доїду до Мексики з класом Виживший в Dead Rails. Цей клас стоїть сімдесят п'ять облігацій. У мене теж зараз сімдесят п'ять. Ну, я збираю собі на поїзд. Бо в мене зараз обичний. Я хочу, щоб в мене якийсь другий був. І ще недавно, сьомого червня, вийшло оновлення. Тут багато чого додали. Там тюрму додали, і сьогодні ми її теж залутаємо. Продаємо золото, воно стоїть п'ятдесят, наше сімдесят. Купимо е, одну пачку патронів і револьвер. І один вуголь. Я буду зараз, скоріше всього, на кожний домик до міста лутати. Тому що мені вугля не хватить. Так, все ми купили, забираємо. І йдемо купимо вугля. Заправляємо і їдемо. Я так граю за клас майнера, бо того, що там мені на старті зразу дають два вугля, і я вже не купляю його. Беру собі револьвер і сорок вісім патронів. І це мені хватає, я можу доїхати до города. О, тут вовки є так. І є ще місто. Так, зараз залутаємо тих вовків. Так, їх тут три. Так, все я взяв. Я думав, що я не взяв його. Так, нам треба, щоб було зміїне масло тут, бо це доктор. Так, мені цікаво, тут є зомбі, бо може таке бути, що... Так, тут не було зомбі, лутаємо аптечки. Так, скоро вже стемніє, але я зараз ще цю хату маю залутати. Так, а чого я не можу взяти зомбі? Все, взяв. Їх якось багато. В вижившого класа є пасівка, що якщо в нього мало менше хп, то й він більше урона наносить. Ну і ще йому дають топор. Він теж сильний. Опа, там є сідло, я може... Мені треба єдинорога ще приручити, щоб квест виконати. Так, капкан мені не треба. Все, їдемо до города.
Так, зомбі, які швидко бігають, я їх буду вбивати з револьвера, а так буду топором. Зараз треба ще банкіра знайти, а от він. Залутаємо банк. Так, відкриваємо банк. Ой, тут є. Так, все, і лутаємо. Ну тут щось мало золота. Все, їдемо до мирного міста. У цих домиках часто спавниться вуголь. Но я потратив всі патрони. Так, о, там нема зомбі. Так, я все продав, тут може буде десь двісті або триста баксів. Ну це мало. Просто я хочу ще патрони, винтовку купити, аптечки, вуголь і так далі. Так, зараз залутуємо. Ну да, якось мало, двісті шістдесят. Ладно, йдемо в домик там, де Гансміт. Ой, я придумав, зараз вампір'я ноч. Я зараз можу позбирати вампірів і їх продати. Так, все, я вже продав чотири вампіра. Ну, плюс шістдесят доларів. Вже триста двадцять є. Зараз йдемо в General Store і потім Gunsmith. Мені треба коробку таку на сто вісімдесят доларів. Вона продається в General Store. Там чотири листових метала. Бо просто коли я доїду до Мексики, мені вони будуть дуже треба. Я захищу поїзд і один візьму. І коли опущу міст, я зайду в домик і закриюся. І все. Тоді треба буде почекати чотири хвилини, і я пройшов. Так, все, я, в мене вже долари закінчились, я ще собі пару вугля купив. Так, все закидуємо. шість собі купив штучок. І ще на один раз.
Так, все, поїхали. Там вовкулак біжить, але я його за пару тичок приб'ю. Так, раз, все. Ну і вовки. Віріволка ми потім продамо, або викинемо, або спалимо. Ну зараз не будемо його спалювати. Тут сюди віріволка чіпимо і далі їдемо. Так, місто, але ми його пропускаємо. Біля мене вже є новий замок, але зараз буде ніч, я закриваюся. Якось треба закрити, щоб до мене зомбі не пройшли, чи хто там буде. Головне, щоб не вовкулаки. І я не розумію, де тут вхід. Так, а во він, все. Ну тут я буду з одної тички всіх вбивати. Так, на тобі. Хоч в живіт, на, на, хоч по ногах. Вот, зараз покажу. Все. І survival, ну, клас виживший, там ще в нього повишений урон. Просто прострілом ваншот. Це стріляє в мене. Чого в мене всі так попадають? Так, зараз це вже закінчиться. Потім заберемо меч Екскалібуру, в камні там є. Так, скоріше всього, це зараз буде все. Зайдемо тільки в дім. Так, все, більше нічого нема. Заходимо в жовтий дім, там буде нова пушка. А во вона є. Так, зараз потихеньку. Ну, зараз буде сюрприз, хто не знає, хто зараз виб'є стіну. Так. А во, дивіться, гігачад йде. Ну він сильніший. Там є ще такий бос Нікола Тесла. І цей набагато сильніший за нього, так. Я знаю одну ничку. Ні, я думаю, що він за мене сильніший. Дуже великий. Так, зараз він має застрягнути в стіні. Ну він сюди точно не пройде. Так, чекаємо. Да, все, він забагався.
Так, забираємо ще цих розбійників з арбалетами, того що вони стоять по тридцять п'ять доларів. І на відео я забув забрати меч Екскалібур. Я так зрозумів, я загубився десь. Я не знаю, де дорога. Так, продаємо бандитів по тридцять п'ять доларів. Це вже двадцятий кілометр. Я ще зараз собі повно вугля купляю. Зараз будемо їхати до тридцятого кілометра. Так, йдемо до лабораторії Ніколи Тесли. Я його заберу голову, вона стоїть двісті п'ятдесят. І золото, і серебро. Я його не буду брати. Так, оця голова. Так, забираємо собі лошадь, ну на неї зараз поїдемо до поїзда. Так, я тут нічого не купив, їдемо до сорокового кілометра. І це тоді вже буде половина. Я не знаю чого, але в мене тут не спавниться коробка з чотирма металами. Поїхали до п'ятдесятого, може там будуть метали. Так, а зараз буде? Ну теж нема. Що мені робити? Ладно, я зараз того вовкулаку викину. Може він неудачний. Їдемо до шістдесятого кілометра. Так, я зараз залутав домик і там є новий якийсь арбалет, але я його не можу нормально поставити. Він якийсь багований. Так, мені його якось треба обернути. Так, теж не так. Треба змінити ось. Ну, що це таке? Якось його взагалі неможливо повернути. А як його повернути в другу сторону? Ладно, хай вже так буде. Все, поїхали.
Так, тут багато зомбі. Почекай, чекай, чекай, чекай. Випиваємо швидше все, валим, валим, валим. На, і цього ще треба. Все. Я міг тільки що завершити гру, але мене спасло зілля. Так, тут немає нічого, я не буду бандажі брати. Мені треба тільки зміїне масло. Так, ладно, поїхали вже. Я зараз дивлюся кожний домик, тому що може тут бути листові метали. Так, тут нічого нема, значить їдемо далі. Так, ну город я точно не буду дивитися, бо того, що мене можуть зажати багато зомбі, мені навіть вже зміїне масло не допоможе. Мені вовкулак нічого не зробить. Тільки він якось ходить. Так а ну не ходи стій сюди. Він мене вже боїться. Так, ще раз попав. Чого ти так ходиш? Ладно. Так, чекай, чекай. Так, все. Йомаю, давай перезаряджайся. Все, фух. Половина Х П мені сняло. Ну, мені їх не треба. А хіба я їх лучше візьму? То вовка лишу. Я їх всіх кинув в пічку. Так, ой, він випав. Ні, ні, ти теж даєш багато. Ну, не так прям як вуголь, ну теж. Трохи. Считай, як половина вугля. Так, ще по-швидкому тут лутаємо. Ну, я з двох вистрілів. Всіх добив. Так, тут нікого. Надіюся, тут буде листовий метал, бо ще буде на сімдесят кілометрів ще один мирний город і все. І далі Мексику. Так, де тут General Store? Да, я там бачу вже коробку. Імба. Все, зараз. Зараз треба укріпити поїзд. Сюди, да, тут чотири листових метали. Так, зараз треба відкрити. Все.
Так, зараз ще вуголь купимо. Пару штук, щоб мені вже хватило. Так, я закупився вуглем до кінця гри. Ладно, його в руках понесемо. І ще мені треба купити одне зміїне масло. Воно мені точно пригодиться. Бо я, коли доїду до Мексики, я прям до моста доїжджаю. І далі випиваю все масло, ну, яке я бачу, і біжу за доми, оці зелені. І тоді їх всіх вбиваю, опускаю міст, йду один домик, ставлю листовий метал і все. І чотири хвилини чекаю, і я проходжу. По дві сторони укріпляю метали. Потім ще в кабіну один. У мене такий був баг чи не баг, що я купляв чотири листових метала, мені давало три. Так, як мені поставити? Ну все, от, нормально. Так, да, в нас ще два лишилося. Так, десь тут. Щоб було місце пройти. Все. Ну і тут ставимо, потім його заберемо. Їдемо до сімдесяти кілометрів. Я не зупинився у мирному городі, а зразу їду до Мексики. Так, зараз ніч, но я не хочу їхати вночі до Мексики, то я трохи почекаю. Головне, щоб я не програв. Бо зараз вампір'я ніч, і вони зараз будуть багато спавнитись. Все, зараз ніч пройде і вже доїжджаємо до Мексики ще якихось два кілометри. Бо воно десь зупиняється на сімдесят вісім тисяч на сімдесят дев'ять.
Так, все. Так, на повну потужність. Опа, роз'їжджаємо його. Так, мій кінь поки держиться. Так, бистро біжимо, п'ємо одне масло. Друге масло випиваємо. Все, ми встигли. Зараз чекаємо їх всіх. А от вони. Так, зараз ваншота будемо давати. Так, а от вони. На тобі. Так, турелів теж треба. Так, де вони ще є? А от ще тут є. Та я їм навіть в ногу буде ваншот. У мене просто сильний клас. Мені дуже подобається. Я можу наступне відео пограти за клас вампіри. Ну, можете написати у коментарях, за який мені клас наступний грати. Так, вирубаємо цю турелю. Ще зараз подивимося, що, чи тут нема турелі. Так, о, тут нема. Все, о, ще мій кінь живий, це добре. Вони по ньому не стріляють. Так, все, відкриваємо міст. Це чотири хвилини біжимо до будинків. Вони минулого разу були зелені, тепер сині. Вони міняють кольора. Так, менше десяти секунд, мій кінь там віддихає, ну хай віддихає вже п'ять, чотири, три, два, один, все є. Я ще кинув пушку. Все, нарешті я пройшов, я десь годину грав. Напишіть у коментарі, за які наступні класи я буду проходити Dead Rails. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Serafim. Усім пока-пока.